Чи доводилось вам мати справу з книгою, яка написана інквізиторами середньовіччя в контексті того, а як знаходити відьом і притягувати їх до відповідальності? Є така можливість за переглядом цього відео. Тепер у вас. Цей, так би мовити, підручник був обов'язковий для штудіювання суддями в середні віки. Тут розповідається про те, а як же ж ідентифікувати відьом, як їх правильно допитувати, зокрема, отримувати від них інформацію, як здійснювати правосуддя так, щоб не постраждав сам суддя. Не буду робити спойлер, прочитаєте, якщо захочете. Одначе, резюмую в контексті того, що переважна більшість, якщо будемо дивитися статистику, відьом чомусь знаходилась серед найбідніших прошарків населення. Тобто тих, хто не міг себе захистити ні в юридичному плані, бо не мав підготовки, освіти, не мав зв'язків серед більш впливових представників суспільства, ні у фізичному плані, бо знаходили, як ви розумієте, цих відьом серед людей, які в нас час називаються інваліди чи люди з обмеженими можливостями. В свій час цю книгу мені у 2001 році порадив прочитати викладач з релігієзнавства, якому на той час вже було під 100 років. І він у радянські часи допомагав міліції розслідувати різного роду окультні справи. Логіку його мені достеменно точно зрозуміти неможливо, чому саме він радив студентам, юристам першого курсу до прочитання даний матеріал. Одначе, як ви розумієте, це неспроста. Коротше кажучи, читайте книгу і усвідомлюйте, а чим же ж жило середньовіччя.